Зараз знаходимося ми в Почаєві. Ксенією мандрівницею. Містечко Почаїв. В Почаєві знаходиться лавра. Є в світі 12 лаврів є. Із них 4 в Україні. Одна, яка то це в Почаєві. Є в Львівській області лавра Свято-Успенська також. І Почаївська Свято-Успенська. В Києві є і Святогірська в Донецькій області. А зараз ми знаходимося в Почаєві. Почаївська лавра відніється. Оце за дзвіниці Свято-Троїцька.